У самісінькому центрі Бердичева, просто неба, молода особа виводила аквареллю на мольберті місячного кота, який, судячи зі всього, чатував на місячних рибок. Час від часу посмішка на натхненному обличчі художниці поступалася зосередженості. За кожним її рухом уважно слідкували глядачі. Легкої невимушеності тутешній атмосфері додавала приємна музика. Такою собі вишенькою на торті став вуличний майстер-клас у виконанні бердичівської художниці-дизайнерки Валентини Коломієць. А тортом, власне, виступила її перша персональна виставка, що розгорнулася поруч в арт-майстерні на Європейській 66. Прем'єрну презентацію своїх робіт Валентина нарекла «Життя як казка». Казку організувала разом із друзями, знайомими і просто небайдужими до мистецтва людьми.
У мене була така мрія, ще коли я почала малювати, а це було дуже рано, я фактично, скільки пам'ятаю себе, стільки малюю. Ось, але завжди не вистачало якогось впевненості в собі, можливо, якихось ресурсів, навиків, знань, щоб це провести. І зараз в вік соцмереж <laughs> дуже є багато всяких ідей, різних. Молоді, так само молоді художники виставляють свої роботи на такому рівні, на якому вони бачать. Тобто все, що мене оточує, мене надихає на створення моїх робіт. І я це хотіла передати, що це не обов'язково має бути щось стандартне, щось от в тому форматі, в якому ми звикли бачити виставки робіт. Ось, це не обов'язково щось таке тихе і затишне. Це може бути набагато сучасніше, набагато, в принципі, в тому стилі, в якому я малюю, в тому я й хотіла провести цю виставку.
За плечима Валентини Коломієць, бердичівська художка, диплом спеціаліста з промислового дизайну та 5 років роботи дизайнером кованих виробів. Між іншим, це вона виступила однією з розробників ескізів відомих городянам та багатьом гостям міста піджачка з Бердичева та арки кохання на центральній площі. Команда, до складу якої входила Валентина, приклала талант та вміння і до створення меморіалу «Слава героям». А на картинах казки. У них такий світ, такий настрій і емоції, що їх бачить та переживає авторка. Створено та сил і енергії покладено багато, розповідає сама Валентина. Вона не обмежує себе якоюсь однією технікою, одним жанром чи одним матеріалом, аквареллю, припустимо, акрилом чи пастеллю. Коли є натхнення, у хід ідуть і вони, і маркери з ручками, і все, чим можна передати на полотно свій талант.
Коли вирішила, що виставці так і бути, продовжує художниця, довго міркувала, які саме картини увійдуть до експозиції, а потім придумала назву, від неї й танцювала. Понад усе, зізнається, хотілося, аби глядачі, побачивши її роботи, опинилися у казці.
Коли вони заходять в зал, там, де виставлені роботи, нехай їх лише на хвилину, але вони відчують себе як у казці, що може бути ще щось, крім того, що ми звикли бачити, крім того, що в нас є в нашому житті. Тому що коли починаєш ці дрібниці помічати, їх стається цих чудес все більше, більше і більше. Тому, звичайно, я хотіла, щоб люди, виходячи звідси, були вже трішки іншими, і щоб ця виставка якось на них вплила в плані емоційному, щоб вони навчились мріяти, бачити хороше в житті.
Які враження можуть справити на людину казкові картини авторства митця із псевдонімом Лайтер? Глядачі кажуть, дивишся на персонажів запальнички і хочеться захоплюватися, думати, посміхатися, а не хочеться сумувати, злитися чи скиглити.
Я особисто не знайома з художницею, але точно можу сказати, що ці картини духовно збагачують і допомагають кожному мати гарний настрій. Я вважаю, що дана атмосфера допомагає кожному збагатитись духовно та дізнатися щось нове для себе. І, можливо, ця виставка для когось стане як новим подихом і допоможе відкрити у собі новий, можливо, талант.
А якщо не секрет, про що думали, дивлячись на картини?
Ну, кожна картина взагалі несе у собі особливий зміст. І дивлячись на картину, я уявляла свою якусь, можливо, атмосферу, у якій художниця її малювала.
Близько 2 тижнів роботи бердичівської запальнички Валентини Коломієць прикрашатимуть стіни майстерні на Європейській. Усілякі чарівності мало не постійно відбуваються з людьми, лише потрібно уловити, де і в який момент, переконана художниця. Так що у городян ще є час стати головними героями звичайних див. Життя зараз, невже воно дійсно таке, як казка?
Якщо бачити навколо себе, хай це буде дрібні, але чудеса, воно буде таким.